Державний навчальний заклад Черкаське вище професійне училище імені Героя Радянського Союзу Григорія Федотовича Короленка – це сучасний навчальний заклад майстрів краси та гарного настрою. Кравець, закрійник, швачка, оператор швацького устаткування, перукар-модельєр, манікюрник, слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, флорист, декоратор вітрин. Теоретичні знання та практичні навики з таких спеціальностей ви зможете здобути в нашому навчальному закладі, як на базі загальної середньої освіти 9 класів, так і на базі повної середньої освіти.
Моя професія – це круто!
Черкаське вище професійне училище імені Короленка пропонує також навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста швейне виробництво, технік-технолог на базі професії кравець та закрійник. Термін навчання 2 роки. Фахівці з перукарського мистецтва та декоративної косметики навчаються 2 роки на базі професії перукар-модельєр. Професії кравець, закрійник, оператор швацького устаткування, швачка – найдревніше і найсучасніше ремесло. Результатом праці кравця є найрізноманітніше вбрання на всі смаки та вподобання, на всі сезони. Сучасний кравець виготовляє одяг як на замовлення, так і для масового попиту, моделює фасон у тренді моди та за власними побажаннями замовника. Професія кравця – це втілення краси та стилю. До швейного напрямку належать також професії швачки, оператора швацького устаткування та закрійника. Оволодівши ними, ви матимете широкі перспективи професійного та кар'єрного зростання, а також можливість отримання фахової освіти техніка-технолога швейного виробництва. Перукар-модельєр – професія з багатолітньою історією. Перукар робить стрижки, зачіски, фарбування, хімічну завивку і укладку волосся, коригує форму вуст та бороди. Попит на цю професію зростає через стрімкий розвиток у світі сучасної індустрії краси. Спеціаліст з манікюру – цікава та прибуткова професія, орієнтована на тих, хто хоче бути актуальним у час нестримної моди та високих технологій. Доглянуті руки та красиві нігті додають впевненості кожному з нас і визнання майстрам, які за ними доглядають. Нарощування нігтів, художній розпис, декоративне оформлення нігтів вимагає від фахівця знання таємниць та особливостей манікюрної справи.
Слюсар-електрик з ремонту електроустаткування, а також електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування та електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Володарі таких професій у наш час користуються широким попитом у провідних промислових та будівельних організаціях, у сфері житлово-комунального господарства. Кожен випускник училища має високу кваліфікацію та володіє суміжними професіями і вміє виконувати монтаж електроосвітлювальної апаратури та проводки, ремонтувати електроапаратуру побутової та промислової техніки, двигунів, трансформаторів, забезпечує роботу електроустаткування та проводить його ремонт, обслуговує силові та освітлювальні електроустановки. Професія оператор з обробки інформації та програмного забезпечення для тих, хто мріє встановлювати операційні системи та персональні комп'ютери, проводити діагностику, виконувати операції щодо технічного обслуговування, обробляти інформацію згідно пакетів програм, структурувати її для введення в бази даних офісних пакетів, створювати графічні об'єкти, анімаційні зображення, здійснювати відеообробку матеріалу. Мистецтво флориста та декоратора вітрин дозволяє створювати букети, рослинні композиції, картини, сувеніри, оберіги, вітражі, панно, гобелени, декорації, прикраси для столів та приміщень. Випускники училища за фахом флорист, декоратор вітрин можуть працювати як у фірмі з оформлення інтер'єрів та приміщень, обслуговування святкових заходів, салонів квітів, так і працювати приватно. Кожен робочий день працівника цих професій фінансово забезпечений. Всі професії, за якими проводиться підготовка, при невеликих початкових затратах дозволяють також організувати приватний бізнес. Виробнича практика для учнів професійно-технічного навчального закладу є невід'ємною складовою частиною професійної підготовки і проводиться на базі кращих підприємств, які мають сучасну техніку, високий рівень організації праці, застосовують прогресивні технології. Виробнича практика проводиться наприкінці кожного етапу підготовки та передбачає отримання необхідного обсягу практичних знань та вмінь відповідно до кваліфікаційного рівня робітника, а також забезпечення соціальної, психологічної і професійної адаптації в трудових колективах. Наша адреса: місто Черкаси, вулиця Смаглія. Їхати тролейбусом номер 4, маршрутними таксі за номерами 2, 5, 7, 13, 16 до зупинки «Професійне училище». Телефони 047 2 45 31 91, 55 07 24. Черкаське вище професійне училище імені Григорія Федотовича Короленка – сучасний навчальний заклад краси та майстрів гарного настрою. Чекаємо на вас!